Email-розсилка на платформі Мальва. Послідовність дій. Зареєструйтеся або увійдіть до аккаунту на платформі Мальва. У розділі «Маркетинг» виберіть «Мейл-розсилання», щоб перейти до інтерфейсу управління розсилками. Перше. Встановлюємо отримувачів. Щоб додати email-адреси з бази, натискаємо «Завантажити з бази». Далі натискаємо «Додати фільтр». У випадаючому списку фільтрів обираємо потрібний, натискаємо «Завантажити». Щоб додати файл з email-адресами, потрібно натиснути «Обрати». Натискаємо на збережений файл, далі натискаємо «Відкрити». Email-адреси будуть завантажені списком, а їх загальна кількість вказана внизу списку. Формуємо тіло листа. Обираємо інтеграцію. У випадаючому списку обираємо потрібне. Далі заповнюємо тему листа. Поле є обов'язкове для заповнення. Формуємо повідомлення. Для цього використовуємо текстовий редактор для створення контенту листа. До повідомлення можна додавати текст, зображення, кнопки, формувати текст в стовпці, додавати посилання тощо. Доступним є використання шаблонів дизайну розсилки або збереження свого власного дизайну для повторних розсилок. Щоб зберегти свій дизайн, натискаємо кнопку «Зберегти дизайн», вказуємо, що це створення нового дизайну, вводимо його назву, натискаємо «Зберегти». Щоб застосувати шаблон, натискаємо кнопку «Застосувати дизайн», із випадаючого списку обираємо потрібний, натискаємо «Завантажити». Перед відправкою обов'язково перевіряємо лист методом попереднього перегляду, натиснувши кнопку «Око».
Надсилання розсилки. Після того, як перевірили і відредагували лист, натискаємо кнопку «Відправити». Також можна запланувати відправлення розсилки на певний час, обравши функцію «Відкладена відправка». Вказуємо дату та час розсилки і натискаємо кнопку «Відправити». Аналітика. На вкладці «Аналітика» для перегляду інформації про відкриття листів, кліки по посиланням і відписки обираємо зі списку розсилок «Необхідно» та переглядаємо звітність.